Печінка тріски, яка найсмачніша? Ріга Екстра. У, які великі шматки. Ось такий вона має вигляд. Куштуємо. Дуже приємна за смаком ця печінка, тому що вона не пересоляна. Вона не має зайвої гірчинки, як буває інколи попадається. У неї дуже приємний рибний смак, і мені вона сподобалась. Best Time. Ця вже такого рожевого кольору. Куштуємо. У цієї печінки за смаком набагато менше солі, ніж у попередньої, але вона має набагато рибніший такий смак, більш насичений рибний смак. Вона мені ще більше сподобалась. Sea Fish. О, тут олійка не бризкала. Бачите, світліша, не така рожева. Куштуємо. Не вистачає якоїсь насиченості смаку, вона не солона майже взагалі. Я відчуваю смак печінки, відчуваю смак, що це якась риба, але ну, якось мляво, от мені не сподобалась вона. Премія. Премія дуже схожа на Best Time зовні. Куштуємо. М, Я хочу сказати, що за смаком вона точно така сама, як і Best Time. А Т Б Deluxe. Deluxe так само якась світленька така. Куштуємо. Дуже рихла. У неї є оця от неприємна гірчинка. Мені не вистачило солі, вона мені взагалі не сподобалась. Найсмачніша була Best Time і премія.